Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні я отримала дві посилочки, дві невеличкі коробочки. Але сьогодні мова піде у нас не про в'язання, не про спиці, не про ниточки. Сьогодні мова піде у нас про декоративно-прикладне мистецтво України. Ви навіть не уявляєте, який дорогоцінний скарб знаходиться в цих коробочках. Це щось неймовірне. А розмову я свою хочу почати з далеких часів, а саме, де зародився Петриківський розпис. Свою назву Петриківський розпис отримав від села Петриківка. Це сьогодні центр Петриківського району Дніпропетровської області. Село Петриківка було засноване у тисяча сімсот сімдесят другому році на березі річки Чаплинка гетьманом Петром Калнишевським. Художню основу петриківського малярства складали традиції декоративного розпису внутрішніх приміщень селянських хат. Ось перед вами фотографія, фото, яке я взяла з інтернету. Як ви бачите, петриківським розписом розписувалися хати. Зовнішня хатина, частина хат і внутрішня частина хат. Також цим розписом розписували тарілки, предмети побуту. Петриківський розпис – це душа України, це народне мистецтво, якому понад п'ятсот років. Воно зберігає славне козацьке минуле, є невід'ємною основою нашого часу. У дві тисячі дванадцятому році Міністерство культури України визначило Петриківський розпис об'єктом нематеріальної культурної спадщини України. А п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року в місті Баку, Республіка Азербайджан, на восьмій сесії Комітету ЮНЕСКО це самобутнє народне мистецтво було включене до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Я вам коротенько розповіла про те, як зароджувалося, як зароджувався початок петриківського розпису. Ну, а зараз, щоб довго не тягнути інтригу, я почну розкривати посилочки. В наш час теж є майстрині з золотими руками, з великим серцем і душею, які втілюють петриківський розпис не тільки в малюнках, а втілюють свій розпис у герданах. І зараз ми з вами відкриємо коробочку і побачимо цю красу. Бачите, як з любов'ю все запаковане, все гарно, красиво зроблене. І ось ми з вами добираємося до цієї краси. Зараз я, щоб не шурхотіти бумагою, достану акуратно цей гердан і все вам покажу. Тут, крім гердану, ще знаходяться такі красиві фігурки, цеплятко, зайчик і ось сам гердан. Ось така неймовірна краса. Як ви бачите, сучасні майстрині втілюють петриківський розпис не тільки на стінах, не тільки в предметах побуту, а і у виготовленні таких чудових герданів. Ось така краса зараз перед вами. Ну і зараз я відкрию другу посилочку. Зараз ми з вами відкриємо другу посилочку і глянемо, що в цій посилочці. Акуратно дістану з коробочки. І знову перед нами краса. Зараз я відкрию цей чарівний мішечок. Як все з любов'ю зроблено, з таким смаком. І ось перед вами в техніці Петриківський розпис знаходиться ще й браслет, який вдягають на руку. Я його вдягати, звичайно, не буду, тому що цей браслет Буде подарований, замовляла я гердан і браслет на подарунок, тому вам тільки його покажу, а вдягати не буду. Так ось він на замочку закріплений. Не буду його розщібати, щоб не зламати. Як ви бачите, можна завдяки ланцюжку можна регулювати довжину на любу руку. І ось такі яскраві, красиві квіти на цьому браслеті. І тепер черга дійшла до коробочки. Акуратно розпаковую. І в цій коробочці теж знаходиться гердан. Я замовляла два однакових гердани. Цей гердан теж буде на подарунок. Хочу сказати, що таку красу я замовляла у майстрині з золотими руками, з великим серцем і доброю душею. Це Воробей Марина, яка проживає в місті Житомир. У Марини є в інстаграмі своя сторінка. Зараз я вам покажу цю сторінку і під відео в інфобоксі залишу посилання на сторінку Марини. У Марини є своя сторінка в Інстаграм. Зараз я відкрила цю сторінку. Називається вона Ірма Хендмейд. І ось ви можете побачити, які красиві гердани своїми золотими руками робить ця дівчина. Краса неймовірна.
Як ви бачите, гердани можна замовити на любий смак. Ось цей браслет, який на екрані, і так, так він виглядає вживу. Дуже гарний і красивий. Мариночка, дякую, дякую за таку красу. Вироби, які я вам показала на сторінки Марини, в інстаграмі ви побачили. Ну, а я хочу подякувати Марині за таку неймовірну красу, за її золоті руки, за її щедру душу. Я думаю, що люди, яким я буду дарувати ці подарунки, будуть дуже задоволені. Я хочу ще сказати моїм глядачам, що Марина дуже швидко приймає замовлення і таку неймовірну роботу вона виконує за три-чотири дні. Мариночка, ще раз дуже-дуже дякую за таку красу. Дорогі мої глядачі, на цьому своє коротеньке відео я буду закінчувати. Якщо вам сподобались ці гердани, замовляйте у Марини, заходьте на її сторінку в Інстаграм, замовляйте, отримайте задоволення від такої краси, даруйте цю красу своїм рідним і близьким. Ну, а я з вами не прощаюся. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, наснаги, віру в перемогу України. Все буде добре. До скорих зустрічей. Всім пока!